Ну, я думаю, все йде до того, моя думка, що через кілька місяців наші Віктор Федоровичі і Петро Олексійовичі просто під якоюсь причиною один з одним зміняться місцями. Тобто причина може бути банальна, що насправді суд визнає, що Віктор Федорович легітимний досі, і все будуть, і всім українцям просто-напросто очі відкриють, що нічого не змінилося за ці 3 роки.
Ага, нікуди він не тікав, що він був завжди на зв'язку.
Тобто, Нам просто його принесуть на мисці із голубою кайомочкою, що це ваш президент, тобто ці 3 роки він був в вигнанні, тобто досі не відкрито ні жодної справи на нього. Він усі рахунки в банку його
Не заарештовані.
Да, вони відкриті на його ім'я. Тобто і мій прогноз в тому, що через кілька місяців, можливо, в лютому, нам його принесуть і скажуть,
Ось він, легітимний, він
Так,
Друзі, зараз мова не про Януковича.
повертається.
Я думаю, що якщо його принесуть, то принесуть його в ящику.
Ні, ну це
Сам він